Десятки ліквідаторів аварії на ЧАЕС з Хмельницького та області зібрались біля пам'ятника героям та жертвам Чорнобиля, аби скласти шану загиблим від найбільшої техногенної катастрофи в історії людства. Щорічно двадцять шостого квітня сюди приходить Євген Гемба. Чоловік згадує, як у вісімдесят шостому його тридцятивосьмирічного відправили на станцію у самий епіцентр вибуху. Там він провів більше двох місяців.
Кругом все чистили. Я був особисто на станції, не де-небудь там так, а на станції. Переоділи нас в воєнну форму, і ми кругом, де нас посилали, кругом чистили, вибирали мусор, уборкою займалися. Отаким.
Добре пам'ятає ті часи й пані Людмила. Розповідає, тоді працювала у Дунаєвецькій клінічній лабораторії. Про те, що вибух поніс за собою масштабний витік радіації, їм розповіли лише в кінці травня, коли збирали групу, аби їхати до зони відчуження обстежувати постраждалих.
Я обслідувала людей, брала їм аналізи крові, обслідувала печінку, почки на знак на радіацію. Печінку, печень, почки, щитовідку. Показники ще не було порушено нічого.
Тоді було не страшно, зізнаються ліквідатори, бо ж до кінця не розуміли масштаби трагедії. Лише з роками, коли здоров'я стрімко почало погіршуватись, усвідомили усі наслідки катастрофи.
Пов'язка марлева, і всі питання. Через то зараз нема щитовидка, поділася. Всі в шоці, де діла щитовидка? Операцію робила, каже, ні, а щитовидки нема.
Например, в моей организации то было четыреста с лишним человек, а зараз осталося сто семнадцать.
Наприклад, в моїй організації було понад чотириста осіб, нині залишилося сто сімнадцять.
Был старшим дозиметристом на самой станции.
Я був старшим дозиметристом на самій станції.
Тоже здоров'я зараз.
Вшанували пам'ять героїв та жертв трагедії й представники влади. До підніжжя пам'ятника принесли вінки та квіти. Нині у Хмельницькій тергромаді проживає сімсот п'ятдесят шість ліквідаторів.
Щороку ці люди отримують допомогу з міського бюджету, як до дня, в який відбулася аварія, тобто двадцять шостого квітня, так і у грудні, коли ми відзначаємо річницю встановлення саркофагу над Чорнобильською електростанцією.
Через тридцять сім років світ знову під загрозою. Держава-агресорка чинить ядерний терор на нашій землі. Але ми вистоїмо. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.